Ну, дивіться, сьогодні у нас гра була, скажімо так, для обох команд фінал за вихід в вісьмірку, щоб грати, скажімо так, з сильнішими командами нашої області. Перемога будь-кого з нас виводила якраз туди. Як я казав ще минулого туру, що гра буде цікава, весела, ніхто не буде засиджуватися в обороні. В принципі, так і вийшло. Моменти були що в нас, що в суперника. В принципі, по грі я рахую, що ми заслужено перемогли. Хоча кажу, могло бути все в цьому матчі. Суперник мені дуже сподобався, вони старалися контролювати м'яч, грали дуже агресивно в передній лінії. Тобто створили нам такі великі проблеми. Але слава Богу, що нарешті ми щось почали забивати. Правда, хотілося реалізувати, що нападаючі забивали голи, а в нас так вийшло, два стандарти, два центральні захисники відзначилися. Але це також радує, що ми стандарти не тільки пропускаємо, а й забиваємо. Супернику бажаю в подальшому удачі і всіх святом.
Дуже гарний і змістовний матч видали обидві команди. Багато боротьби, багато невикористаних моментів, що в одних, що в інших. Хочеться привітати пана Ростислава і його команду з перемогою. І будемо робити висновки, над помилками працювати. Я вже навіть <laughs> не знаю, як воно буде далі виглядати. І прикро, що вилетіли з вісімки, але нічого, будемо далі, далі грати, будемо демонструвати, надіюсь, хороший футбол. Ще раз вітаю команду суперника і слава Україні!
Дякую.